Видно було по карті, що ми будемо, ми не втратимо свої території і зараз не бу-, не будемо їх втрачати. От, і е, ми будемо навіть посилювати позиції в двадцять п'ятому році по територіям. І то, що ми зараз спостерігаємо, що е, ми маємо посилення позицій. Посилення позицій по територ-, ну, по багатьох територіях. Бо в двадцять четвертому році у нас взагалі двадцять четвертий рік був складненький, якщо чесно. От, але двадцять п'ятий рік у нас, да, четвертий дім, тут Сатурн стоїть в четвертому домі, він дуже добре себе почуває, хоча Марс на нього дивиться, ми втрачаємо, але Сатурн все-таки стоїть в цьому, ну, якби має силу. <clears throat> Він має силу, це значить, що ми втрачати почали повільніше або взагалі зупинили. Хоча Сатурн дивиться, на нього дивиться Марс, це значить, що воєнні дії по територіально в цьому році будуть до грудня, ще до, до першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, от, що все зупиниться, нічого не буде стріляти, ні. Десь та й буде стріляти, але більше всього, що навіть багато де буде стріляти. Цей гороскоп дає е, е, дуже сильний момент в плані партнерства, пошуку партнерства, домовленостей. Цей рік такий, тут пише, рік перемін, відповідає вітер перемін, це я би назвав цей рік. Тобто, тобто самий сильний бог вітру зараз управляє цим роком, роком і управляє колісниця чи машина, автомобіль. Відповідно, це говорить про зміни, це говорить про домовленості, ну і також говорить про скриті домовленості. В цьому році багато буде скритих речей в плані домовленості по війні, бо Кету – це характер, сама основна планета, яка показує вібрацію цього року. А вібрація йде під Кету. Кету – це значить, що все буде скрите. Ми будемо щось бачити, але то, що реально відбувається, ми не бачимо. Наскільки далі війна буде, чи вона в двадцять шостому році буде, і навіть якщо вона буде там в двадцять шостому, от, що я більше всього думаю, що в двадцять шостому це максимальна кін... весна двадцять шостого року, це кінець. Не війни, а іменно гарячої фази, якась, які, якогось стадії зовнішньої, вже що ми будемо бачити, перемовини, оце от, припинення вогню ми, ми будемо мати. От, але більше всього, що це в двадцять шостому, те, що зараз в двадцять п'ятому почнеться, воно ще буде йти в двадцять шостому році. От коли буде вже там щось підписано, якісь перемир'я і так далі, це, скоріше всього, це буде, от, як це Андрусівське, тобто в кінці двадцять шостого десь. От, хоча до цього часу вже вогонь повинен буде закінчитися набагато раніше. Навіть судячи з карт, я думаю, що це в такими фазами буде в двадцять п'ятому році. Спочатку там перемовини, потім ще якась фаза, потім ще від чогось відмовляться, ну, будемо бачити. От, і щось під кінець двадцять п'ятого року це все е, вже до чогось прийде такого, що нам буде спокійніше. Ну, е, це те, що я бачу. Е, хоча цей рік, оцей рік для нас це рік перемін.
От в цей рік багато чого відбудеться важливого, у двадцять п'ятий рік, да? Важливо у плані нове партнерство, підтримка України. Ну, ми побачили, бо я, я казав, що це на початку двадцять п'ятого року, навіть в кінці двадцять четвертого, от що цей рік буде непростий, і він буде, в принципі, говорити, що ми вже зовні побачимо, про що будуть говорити про перемир'я, якось воно буде йти. Ну, я не бачу, що буде закінчення війни в цьому році. Ну, якась стадія перемир'я, щось вона буде досягатися, ну так, що вона відчутно буде, ні. Ну, от буде таке, що щось закінчиться, Росія буде незадоволена, знову щось почнеться. Тобто, може такі моменти бути якісь, але в основному це буде йти по затухаючи. Ну, це якщо ми подивилися от по циклам. По циклам це двадцять сьомий, кінець двадцять шостого, початок двадцять сьомого року, тридцяте січня тут пише. Ну, тридцяте січня, як ми розуміємо, це може бути раніше. Якщо з такого величезного проміжку часу, то це може навіть один рік бути. Ну, але не двадцять восьмий рік, того що зовсім там. По другим картам я дивився, в Україні двадцять дев'ятий рік, просто я часто це розказую. Ця ситуація, що у нас з чотирнадцятого року, і наслідки цієї ситуації, напруженість і так далі, вона, там, вона ж не закінчиться в двадцять сьомому році навіть з тим перемир'ям. Тобто це буде там ще, не буде подобатись Росії, це перемир'я, вони будуть потім, через два роки, в двадцять дев'ятому році, вони знову захочуть щось зробити. Ну, якось реванш зробити якийсь. Ну, скоріше всього, цей реванш не, не вдасться. А чого не вдасться, тут ми можемо подивитися ще історично такий цікавий момент. Вернемося від двадцять, дві тисячі двадцять дев'ятого року дев'яносто років назад. Це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. <clears throat> тридцять дев'ятий рік – це початок Другої світової війни. Якщо ми подивимося оці роки, що між Першою і Другою світовою війною, зараз по дев'яносто років, то ми бачимо, питання Германії вирішується, питання Європи вирішується. Ну, якщо подивитися по, по логіці, як буде розвиватися, Німеччина повинна стати сильною країною, сильною в воєнному плані. Тому що Німеччина в тридцять дев'ятому, на тридцять дев'ятий рік вже була сильною країною. З, з двадцять п'ятого року щось в, в Німеччині повинно змінитися в таку сторону, що вона піде, ну, досить на воєнний рейки буде ставати. І питання Німеччини, Німеччини, Європи і Росії, і воно буде зараз загострюватися. Як ми бачимо, ну, скажімо, що події не обов'язково будуть прям гаряча фаза війни, така як от була Друга світова війна. Так, це може бути економічна війна, вона зараз йде, але вона буде набагато гостріша. І періодами вона буде мати такі по країнах, в Європі, там, в Америці теж вона буде, в Росії, само собою. Вона буде мати гарячі такі точки. Такі точки, які будуть так от загорятися.
От, і це зараз <clears throat> питання, і зараз воно загоряється вже потрошечки. Ну, питання, це загоряння може бути і на території Польщі, скоріше всього воно буде. Так що, ну, будемо будем бачити, як воно. В Україні я, наскільки бачу, і наскільки так, це вже теж моя гіпотеза, скажімо, і більше таки аналіз з того, що я чув з усіх джерел, да, і з того, що я бачу зараз по нашій карті України, з астрологічної, я бачу, що у нас все-таки буде з двадцять дев'ятого року, у нас буде спокійніше, але, скоріше всього, наші воїни, наші воїни, вони будуть брати деяку участь за межами України. От. Або десь на прикордонні України. Ну, поки що я не буду це говорити, це далеко, у двадцять п'ятому році. І питання от виборів, перевиборів тут багато йде. Питання дуже сильно гостро стоїть, але цікаво, що рік показує, що будуть перевибори, ну, якісь почнуться, рік показує, що почнуться серйозні рухи у напрямку приготування до виборів президента, там, якось от самих верхушки. Але коли я дивлюся гороскоп Зеленського, можливо, він невірний, цей гороскоп. Я не бачу, що в Зеленського є якісь е, е, перевибори, да? Тобто, верніше, що він піде. Тобто, якщо будуть перевибори, то в нього дуже сильний гороскоп. І треба дуже якогось другого астро... астролога, да? Другого людину, щоб оцінити їхні два гороскопи, у кого буде сильніше. От як буде кандидат, то тоді можна сказати, чи будуть перевибори. Хоча я раніше дивився там по прашні іншими методами, я бачив, що Зеленський ще рік буде рік, це мається на увазі десь з березня по березень двадцять шостого року. Він повинен ще бути президентом тут в Україні. Це мій вчитель теж казав, що війна буде з чотирнадцятого по двадцять сьомий рік. От. Ну, ми бачимо, що не вся війна була активна з чотирнадцятого року по двадцять сьомий рік. Сама активна війна от зараз у нас в двадцять другому році почалася. А цикли вони проходять кожні шістдесят, дев'яносто, триста шістдесят років різ, різними періодами. В принципі, йде цикл навіть двадцять дев'ять тридцять років. Є така дата дев'ятнадцяте нуль друге тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Що це за дата? дев'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року комуністична країна, так сказати, да, Радянський Союз, передали Крим під юрисдикцію України. І що відбулося рівно через шістдесят років, сімнадцяте нуль третє дві тисячі чотирнадцятого. Слово рівно я кажу відносно, тобто це не дата, не день в день відбувається. Періоди можуть коливатися там плюс-мінус півроку, да, тобто є похибка, може, може навіть е, деякі моменти зміщуватися, але в загальному шістдесят років це цикл. Тобто п'ятдесят четвертий і дві тисячі чотирнадцятий рік. Тобто в чотирнадцятому році цикл помінявся, пішла анексія, тобто Росія дала, Росія забрала. Да? тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, тридцять другий тридцять третій роки в Україні Голодомор.
І тепер дивимося той самий тисяча дев'ятсот двадцять, дві тисячі двадцять другий рік, так, в Україні почалась повномасштабна війна, і при тому, що Голодомор загинуло, померло дуже багато народу, і приблизно така сама ситуація, тільки не, не така, звісно, ситуація, але Україну покинуло багато народу, тож там, якщо по офіційним даним, чи вісім мільйонів, чи шість мільйонів. Що питання якоїсь території, якоїсь події, якогось суб'єкта, вона буде підніматися через тридцять, через шістдесят років і так далі. Ну, наприклад, в дев'яносто четвертому році буде, був підписаний Будапештський меморандум, да? Роззброєння України, забрали ядерну зброю, пройшов певний цикл. Через тридцять років питання суб'єктності знов піднялося. В чотирнадцятому році ми втратили свою суб'єктність, ну, скажімо, Росія почала управляти нами, так сказати, через свої проксі, через Крим, через, ну, в даному випадку саме більше через ел де ен ер. Цикли дев'яносто четвертий рік, п'ятдесят четвертий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, да? Тобто, бачимо, йдуть такі моменти. І якщо подивитися на більш глобальний період, наприклад, триста шістдесят років, це саме такий циклічний момент, бо триста шістдесят років як перезапис, перезапис йде, да? А триста шістдесят років, якщо відняти від чотирнадцятого року, треба подивитися, <clears throat> що відбулося в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Україна втратила свою суверенність, почала втрачати коли? Коли Богдан Хмельницький вісімнадцятого січня, я дати позаписував, бо я дати не, не пам'ятаю, з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, вісімнадцятого січня, да, Переяславська рада, там Переяславська угода була е, зроблена. Да? Що ця угода зробила? Ну, е, Богдан Хмельницький боровся з Реччю Посполитою, річ цей довго, да, і вони там перемагали, програвали і так далі. Вони вже так втомилися, ще й там із з півдня на них постійно на, на на, нальоти були. Так? І, відповідно, Богдан Хмельницький вирішив об'єднатися, ну, попросити про протекторату царя. От що ми бачимо? шістсот п'ятдесят, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, рівно триста шістдесят років від чотирнадцятого року, тобто повний цикл проходить, і ми бачимо, що почалася, ми підписалися під тим, ну, так вийшло, да, ну, ми втратили свою суб'єктність, почали втрачати. Так само, як в чотирнадцятому році знову втрачали свою суб'єктність. Там почалася польська оця війна, московсько-польська війна, яка йшла з п'ятдесят четвертого року до шістсот шістдесят сьомого року. Що таке шістсот шістдесят сьомий рік? Це дві тисячі двадцять сьомий рік. І потім дві тисячі двадцять сьомий рік в нас. Тобто ця війна йшла п'ятдесят четвертий шістдесят сьомий, тринадцять років. тринадцять років війна йшла між Польщею і Московією. І це все закінчилося Андрусівським перемир'ям тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року, тобто на початку шістдесят сьомого року. Початок двадцять сьомого року. Якщо дивитися на історію, там був, був спокій, так сказати, спокій, але не зовсім спокій, у нас почалася руїна.
Руїна, вона а, а, досить довго йшла, ця руїна. З п'ятдесят сьомого руїна почалася з тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, це сімнадцятий рік. Да, тобто, якщо подивитися, руїна в Україні – це там оце от ділення України на праву мову, там армія, мова, віра, та, тобто українська мова, російська мова. По, по передбаченню, по пращенню дивився, що якщо ми повернемося в наш час, бачимо, що максимальна фаза цієї війни може йти гаряча фаза. От, до перемир'я, якогось типу перемир'я. Там, чи просто буде перемир'я по дому, е, да, Андрусівське перемир'я – це буде угода складена. От, і, відповідно, поділ України на ліво правобережно, да, там відбулося. І на два роки вони взяли територію, потім вони там відмовлялися. На деякий час вони ще взяли території, і потім знову вони почали, ну, заключили перемир'я, але потім не сильно хотіли слідувати. Бажаю всім здоров'я, як наші захисники кажуть, і слава Україні!